Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас літій залізофосфатний акумулятор від компанії Eco-Worthy. Можливо, я неправильно прочитав, поправте мене. З смарт бі ем ес-кою, з Bluetooth модулем на сто ампер годин і дванадцятивольтовий. В комплект поставки у нас входить два болта ем вісім з шайбами Гровера і звичайними шайбами, і ось таким ключиком-люлькою. Макулатурка з повною інформацією, а також ось така наклейка з детальною інформацією, пам'ятка, так би мовити, що можна його заряджати до чотирнадцяти цілих шістдесятих вольта, розряджати до десяти вольт, номінальна напруга дванадцять цілих вісім десятих. Ну, коротка повна інформація про цей акум. Е, болти ем вісім, зроблений з а бе ес пластику. Подобається, що цей сто амперний акумулятор не копіює розміри свинцевих акумуляторів, які значно більші і в компактнішому корпусі. Давайте подивимося на розміри двісті шістдесят на сто сімдесят на двісті десять міліметрів. Розглянемо його детальніше. Тут у нас є дві ручки ось таких. Важить він трошки більше десяти кілограмів. Під такими пластиковими заглушками у нас дві клеми. Чорна – це мінусова, червона – плюсова. Також є кю ар-код, за допомогою якого ми можемо скачати додаток і під'єднатися до цього акума за допомогою смартфона. Перевіримо напругу, з якою приходить акумулятор. Вона складає тринадцять цілих шістнадцять сотих вольта. Внутрішній опір три цілих чотири сотих міліома. Перевіримо, скільки треба енергії, щоб зарядити цей акумулятор з коробки до ста відсотків. Розпочалась зарядка, заряджаємо струмом п'ять ампер до напруги чотирнадцять цілих шість десятих вольта. За дві години акумулятор взяв сто сорок вісім ватт-годин енергії. Закінчилась перша зарядка, на це було витрачено вісімсот дев'яносто сім ватт-годин енергії. Eco-Worthy повністю заряджений, напруга на клемах чотирнадцять цілих двадцять шість сотих вольта, розряджаємо силою струму десять ампер, заміряємо його ємність. Закінчився тест ємності, він тривав десять годин одинадцять хвилин. За цей час акумулятор віддав тисячу триста дванадцять з половиною ватт-годин енергії або сто одну цілу вісім десятих ампер-годин. На те, щоб зарядити Eco-Worthy від нуля до ста відсотків, було витрачено одна тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять ватт-годин енергії. Подивимось, який максимальний струм зможе віддати Eco-Worthy. Для цього використаємо ось такий дванадцятивольтовий величезний інвертор. Заявляється три тисячі ватт, але по-справжньому він тисячу шістсот тримає без будь-яких питань. Давайте перевіримо струм холостого ходу. Він в нього складає вісімдесят п'ять сотих ампера. Напруга на акумуляторі чотирнадцять цілих двадцять три сотих вольта. І вмикаємо Наш інвертор бачимо десять ампер, тобто сто двадцять ват, додаємо двадцять ампер, додаємо ще сімдесят вісім ампер без проблем. Ну і максимум сто сорок п'ять ампер даний акумулятор віддає. Давайте подивимось, скільки часу він зможе це робити. Напруга на акумуляторі просіла до дванадцяти цілих шести десятих ампер і через десять секунд він виключився, тобто сто сорок ампер для нього забагато. Проба номер два, спробуємо приблизно сто ампер, щоб було. Зараз споживання один і п'ять ампера, вмикаємо наше навантаження. сімдесят дев'ять ампер споживається і додамо ще маленький фен ось такий. сто сім ампер. Подивимося, чи зможе він вдовго працювати. Напруга на акумуляторі дванадцять цілих вісім десятих вольта. Бачимо, працює. Давайте подивимося на годинник, тринадцята тридцять вісім. Залишимо на кілька хвилин. Ну, бачимо, ніяких проблем вдовгу немає. тринадцять сорок один. Працює без питань. Вимикаємо. Один фен вимкнули, вісімдесят три ампера споживання. Вимикаємо ще один. Тобто цей малючок без будь-яких проблем сто десять ампер вдовгу видає. Для того, щоб підключитись до смарт бі ем ес цього акумулятора, я відсканував ось той кю ар-код і по посиланню скачав додаток Eco-Worthy. Ось мій акумулятор, можемо до нього під'єднатися, побачити рівень заряду дев'яносто два відсотки, напругу на ньому і струм, який споживається. Давайте перевіримо, чи коректно він показує струм. двадцять один ампер показує мій амперметр токові кліщі і двадцять цілих тридцять чотири сотих ампера показує смарт бі ем ес. В принципі, доволі точно. Також тут можемо подивитися додаткові параметри. І навіть десь я бачив напругу на кожній з комірок. Бачите, три цілих тридцять одна сота, всі комірки збалансовані, чотири штуки їх, і показують однакову напругу. Непоганий додаток, доволі інформативний, і за допомогою нього ми можемо контролювати рівень заряду. До висновків, акумулятор повністю відповідає заявленим характеристикам. Сила струму на віддачу навіть більша, ніж заявляє виробник. Вони заявляють сто ампер, але ви бачили, що сто десять для нього не є проблемою. Але при ста сорока він коректно відпрацював, Б М С відключила навантаження і не дала пошкодити наші комірки всередині.
Bluetooth працює коректно, інформація відображається доволі точно. З моїми струмовими кліщами розбіжність не надто велика, там буквально кілька відсотків, тому це, на мою думку, взагалі не критично. З ємністю все більш ніж добре, повністю відповідає заявлені. Дуже подобається, що він не скопіював оті величезні розміри свинцевих сто амперних акумуляторів. Не розумію, навіщо виробники літій залізофосфату роблять оті здорові акуми. Мені то не подобається. Краще, щоб він був в компактнішому розмірі, можна докупити ще один такий самий і використовувати в двадцятичотирьохвольтовій системі для гібридного інвертора, чи, можливо, у вас є звичайний інвертор на двадцять чотири вольта. І послідовно з'єднавши два таких акума, ми отримаємо акумулятор на двадцять чотири вольта. Дякую за увагу, ставте вподобайки, напишіть свою думку про цей акумулятор в коментарях. І дуже круто, що його можна купити у нас, не очікуючи на три місяці доставки з Китаю.